Команди школярів із десяти столичних шкіл шикуються на подвір'ї. Під залпи гармати та ритми козацького гопака урочисто розпочинають військово-патріотичну гру «Сокіл».
Постріл з гармати. Честь відкриття руїнної гри.
Перше випробування на дотримання дисципліни, адже козаки саме і вирізнялися тим, що дуже швидко виконували команди.
Струнко! До зброї! Рій, зброю покласти!
Дев'ятикласниця Анастасія разом зі своєю командою вже вдруге бере участь у таких змаганнях. Два місяці вони на перервах відточували синхронність і злагодженість рухів строєвої підготовки.
Ось строєва. Це найважче всього. Ну, там треба точність, терпіння.
Один із вас буде ранений, я кажу куди. От, і йому накладаємо або шину, або просто забінтовуємо, дивлячись від пошкодження, так?
Щоб подолати наступний етап гри, учасникам доводиться проходити по рухомих колодах, дряпатись по сітці і з заплющеними очима віднаходити шлях і рятувати поранених товаришів. Школярі розповідають, такі уміння можуть стати у пригоді і в буденному житті.
Я, если честно, м, почти не знал. А, Ну, перед этим конкурсом я досконально все выучил, как нужно все перебинтовывать, как нужно переносить. Будешь ты идти на, а, по улице, и там человек ногу сломает. И ты будешь уже знать, как э, ему помочь.
То пружину ставиш. Ну, коли вже чистка з автомата закінчена.
Один із тренерів у цій грі – кіборг із позивним «Кучерявий». Ще взимку він мужньо боронив Донецьке летовище, тоді ж був контужений. Після тривалого лікування працює інструктором.
Просто показуємо, як правильно зняти, типу, почистити автомат, розкласти і скласти все.
Зараз така ситуація в країні, що це потрібно кожному. Невідомо, може, завтра сюди прийдуть сепаратисти, так би мовити, і вони нападуть на нас. А що робити, якщо ніхто не вміє розбирати автомати, навіть стріляти з них? Всі повинні бути готові до бойових дій.
Учасники «Соколу» мають пройти десяток етапів, серед них стрільба з лука, бойовий гопак та інші фізичні випробування, а також знання козацьких пісень та звичаїв.
Гра «Сокіл Джура», вона дійсно розвиває патріотичний дух. От, вивчає історію козацтва, традиції, обряди козаків. Багато є елементів на фізичну підготовку, на розумові здібності.
Відбіркові ігри нині відбуваються по всій Україні. Ті, хто покаже найкращі результати, змагатимуться поміж собою на острові козацтва Хортиця. Варвара Плітус, Віктор Сніжко, П'ятий канал.
Так легко мы прыгали тут.